Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні поговоримо з вами про те, які документи потрібно надати в Джоб-центр про те, що ви працюєте. У мене міні-джоб, я не маю права працювати більше годин, ніж як на міні-джоб за станом здоров'я. Але так сталося, що п'ятого березня мені запропонували цю роботу, восьмого сказали вийти на роботу, подивитися, чи підходжу я їм, чи ні. Я відпрацювала, поїхала додому. дванадцятого у мене було, був термін із консультантом із джоб-центра по здоров'ю. Там я запитала, бо я повинна ще була в неї уточнити, скільки годин я можу працювати, чи дозволить вона мені це робити. І я сказала словесно про те, що я, можливо, тут і залишуся. На що вона сказала, що ми запишемо, зробимо зміни у вашій справі, а коли буде у мене на руках контракт на роботу, тоді я зобов'язана його вислати у джоб-центр, у фінансовий відділ. Ще я уточнила, чи не буде проблем, тому що господар чекає підтвердження із управління по міні-джобу, де присвоюється мені номер як працюючого і розраховуються всі там налоги і все таке. Вона сказала, ні, нічого страшного, ви нас попередили, але обов'язково потрібне документальне підтвердження. чотирнадцятого мені подзвонили і сказали, що я їм підходжу, під'їжджайте, підпишемо договір, і мені дали копію на руки. п'ятнадцятого вранці вже я вкинула листа у фінансовий відділ джоб-центру. Ось так було у мене. Нещодавно я отримала листа із джоб-центру про те, що я своєчасно не повідомила про те, що працюю. Я не знаю, як це потрібно було зробити, щоб було своєчасно. Коли чотирнадцятого у мене був контракт на руках, то п'ятнадцятого він вже був у них. Ну, подивимося, напишемо ще емейл, бо господар говорить, це неправильно, це винуватий сам центр, який присвоює номер і все. Я ж не п'ятого числа все це отримала, я тільки п'ятого числа почала взнавати, чи можу я працювати. Так що будьте обережні на цю тему, бо можуть бути і фінансові труднощі, попередження, можуть вирахувати якусь частину. Обов'язково зробиться перерахунок мені допомоги, бо вирахується сума, яку я буду отримувати по міні-джобу.
Зараз мені потрібно надати джоб-центру розрахунок моєї зарплатні на квітень, розрахунок зарплатні на березень і ксерокопію із мого банківського рахунку про те, скільки я отримаю зарплатні. У мене цього що всього ще немає і невідомо, коли буде. Можливо, це було тим, що я не своєчасно надала інформацію. Але від мене це, як ви розумієте, не залежить, залежить від господаря. Бо це звичайна фізична особа, яка має собі за право взяти людину на міні-джоб і платити за неї страховку під час роботи, щоб це було в лікарняну касу і в пенсійний фонд. Я ж можу зі своєї зарплатні платити в пенсійний фонд, або, як мені написали в джоб-центрі, я звільнена від сплати пенсійного, пенсійний фонд. Хоча я і не проти його платити. Ось так, які документи вам потрібно зразу, одразу ж із контрактом. Буває, що цього не дають, а винні виходимо ми, бо ми не надаємо цю інформацію. Ну, я вже сказала, що буде перерахунок обов'язково моєї допомоги. Тепер по документам. Можна, ті, хто зараз підтверджують свої документи і немає якогось документу про закінчення вашого освіти вашої, то в Дії з двохтисячного року є всі електронні документи внесені, дипломи, атестати, свідоцтва про середню, вищу освіту і про школу. Гірше з нами, бо у нас дуже багато тих документів, які потрібні, їх навіть не було на ті той час. І я не знаю, чи має сенс мені відновлювати все це, тому що потрібно буде їхати додому, шукати, де зараз наші архіви, бо нічого в комп'ютери не внесено. І навряд чи вдасться з моїм теперішнім здоров'ям здати ті екзамени, які потрібні по спеціальності. В принципі, при бажанні все це можна зробити, а особливо той, хто молодий. Нічого страшного тут немає, і все можна вивчити і здати. Ось так. Будьте готові до того, що купу документів потрібно подати всіх, і все це в різній землі може відрізнятися. Я вже за цей час, що працюю, я вже отримала, здається, п'ять листів від Джоб-центра, від Agentur für Arbeit, Міні-джоб, як підписана ця організація.
Потрібно уважно все перечитувати і бажано, щоб це були носії німецької мови, тому що ви знаєте, чим важка мова. Інколи неправильно перекладене слово міняє повністю зміст всього речення. Ну що ж, я бажаю всім гарного дня. Не бійтеся працювати, все ми навчимося, все ми зробимо. Головне – бажання. До зустрічі!